Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а як зняти порчу?
Яку ще порчу? Хто вірив в порчі? А порчу? Таку добру палку, як держало до городника, взяти і по крижах, і по крижах, і по крижах порча знімається зразу. Таке навіть вірити не треба. Людина отримує те, в що вірує. Якщо людина слабонька віра, ну то в неї і порчі, і ще там, і ще там щось їй влияє, все їй влияє, і як то і в Петрівку зимно. Ну, але, дорогі браття і сестри, ми маємо вірити в Божий захист, в Божу силу, а не в порчі. А якщо в когось є порчі існують, ну то беріть держало і благословляйте по крижах одне другого і одробляйте ті порчі. Я жартую, звичайно, але будьте благорозумні, вірте в Бога. Бог вас збереже, захистить і, і від всякого зла, і, і від цього недоброго. Але якщо є якісь рокові моменти, ну, щось в житті буде так, щось не так. Але ніхто не казав, що життя буде простим і легким. Життя нелегка річ, та жити якось треба. Живіть з Богом. Амінь. Будь здоров.
Дякую вам дуже.
З Вінниці вітання, з Вінниці того історична башня. Ні- Німаки не розбомбили, і, і турки, і ті московити не зруйнували. Лишилася водонапірна чи яка там. Будь здоров.